День Гідності і Свободи. Історія свята. Як з'явився День Гідності та Свободи? Історія Дня Гідності та Свободи бере свій початок у дві тисячі п'ятому році. Тоді президент України Віктор Ющенко двадцять другого листопада заснував День Свободи в честь Помаранчевої революції. Це свято проіснувало кілька років, і вже у дві тисячі одинадцятому році президент-втікач Віктор Янукович скасовував його. Натомість він заснував День Соборності та Свободи, яке відзначалося двадцять другого січня. Згодом тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року свято відновилося. Тодішній президент України Петро Порошенко своїм указом установив відзначати День Гідності і Свободи щорічно двадцять першого листопада. З метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасних і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору, йдеться в указі. Помаранчева революція. Помаранчева революція – це акції протесту українців проти масових фальсифікацій на президентських виборах дві тисячі четвертого року на користь Віктора Януковича. Мітинги отримали назву за кольором, який використовували прибічники кандидата в президенти Віктора Ющенка і опозиційної партії «Наша Україна». Під помаранчевими стягами протестували українці, яким була небайдужа доля країни. Все почалося із президентських виборів. Віктор Янукович розумів, що перевага не на його боці, тому для перемоги використав увесь можливий адміністративний ресурс. Внаслідок чого у другому турі президентських виборів двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року сфальсифікована явка зросла до вісімдесят дев'яти цілих п'ять десятих відсотка у Луганській області та до дев'яноста шість цілих сім десятих відсотка у Донецькій. Вже тоді прихильники партії «Наша Україна» облаштовували на Майдані Незалежності у Києві наметове містечко. Кількість мітингувальників у той день сягнула близько тридцяти тисяч, а наступного – ста тисяч.
двадцять четвертого листопада Центральна виборча комісія затвердила офіційний протокол другого туру виборів, які суттєво відрізнялися від даних національного екзит-полу. Голова Верховної Ради Володимир Литвин оголосив, що жоден державний орган не має повноважень скасовувати результати виборів. Леонід Кучма, в свою чергу, закликав до незастосування сили щодо протестувальників і нагальну потребу шукати вихід із глухого кута. Пише про ті події Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. двадцять сьомого листопада на позачерговому засіданні Верховної Ради депутати висловили недовіру Центральній виборчій комісії. Водночас прибічники Януковича намагалися посилити сепаратистські настрої, однак зазнали невдачі. третього грудня Верховний суд України оприлюднив остаточний вердикт. Враховуючи неможливість оприлюднення офіційних результатів другого туру виборів, провести повторне голосування двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Після дванадцяти днів Помаранчевої революції політики розпочали обговорювати зміни у виборчому законі, зміщення центру влади від президента до парламенту й уряду, перегляд складу Центральної виборчої комісії восьмого грудня. В результаті голосування Верховної Ради Україна перетворилася на парламентсько-президентську республіку, а вже двадцять шостого грудня новим президентом став Віктор Ющенко. Революція Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на Майдан Незалежності проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Акцію протесту назвали Євромайдан, а згодом – Революцією Гідності. Уночі тридцятого листопада розпочався жорстокий розгін міліцією студентів. У відповідь на це першого грудня в центр Києва з'їхалися сотні тисяч людей. На шістдесят перший день Майдану на місці акції протесту застрелили перших двох активістів. На ту мить уже було двоє загиблих за межами місць протистояння. Ще рівно місяць влада намагалася зачистити центр міста від протестувальників. Згодом у ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року Янукович втік у Росію. Офіційно встановлено сто сім жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Революція Гідності посприяла втечі Януковича та відставки уряду. Після виборів Україна обрала європейський вектор розвитку, стала асоційованим членом Є С. Громадяни отримали право безвізового в'їзду в Євросоюз.
Україна зберегла свою незалежність від імперської Росії, позбувшись Віктора Януковича і його близького оточення, які перманентно здавали національні інтереси країни і готові були здати остаточно, та ствердила свій європейський вектор розвитку. Кремль не полишив намагань повернути Україну в лоно своєї імперії, захопивши невдовзі після подій на Майдані Крим і окупувавши частину території Донбасу. Утім, на оборону цінностей, які відстоював Майдан, постали воїни, що тримають нині небо на сході України, пише Музей Революції Гідності.
День гідності і свободи – це наш унікальний український спосіб відстоювати власні громадянські права і свій вибір творити майбутнє. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших предків. Бажаю всім нам віри та сили духу, патріотизму, спільної мети та успішних реалізацій усіх цілей, здійснення мрій.